Перемир'я, воно має передбачати припинення вогню. Припинення вогню має передбачати перемир'я. Після цього, коли виконуються ці дві умови, наступає третя – міждержавні переговори, які мають принести якісь угоди, якийсь результат на рівні глав держав або на рівні державних представників, рівні за акредитацією, і які мають повноваження підписувати документи на рівні державних представництв. Тільки так. Якщо просто буде відбуватися перемир'я, а як воно буде називатися перемир'ям, якщо не буде припинення вогню? Якщо припинення вогню відбувається в якому форматі, воно теж має бути визначене на лінії розмежування, на оперативну глибину, на стратегічну глибину, припинення вогню чого? Стрілецької зброї, артилерії, авіації, бомбардувань і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Розвід військ, не розвід військ. Це комплексні заходи. Тому, якщо ми говоримо про припинення вогню, це не означає, що це перемир'я. Якщо ми говоримо, що перемир'я, це не означає припинення вогню. І два ці етапи ще не означає кінцевого затребуваного результату, яку хочуть дві сторони.